Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про цю біленьку шапочку. Моя підписчиця порекомендувала мені до моїх білих сапогів у коментарях, щоб я зв'язала собі біленьку шапочку та купила біле пальто. Буде дуже стильно. Я вже бачу цю картинку, я дуже загорілася з пальтом, трошки підождем, бо якісь у нас там змінення зараз туго з грошима. Походимо. Ну, біленьке все одно до сапогів буде шапочка. Шапочку сьогодні я заканчую. Широченька така, тому що під шию її білий флісик у мене є. Куплю білий балабон. Вовик в обід буде Богдана забирати. Я тут і дойду, якщо в нього буде время, то він мене завезе на Круповки, я куплю собі балабон. І я її закончу сьогодні. І ще хочу заїхати купити моточок білих ниток і зв'язати собі такий великий, огромніший снуд на зиму, щоб оця шапка була тепла, такий снуд, коли буде Новий рік, біленьке все. Так що планую так, по в'язанню. Ще, якщо знайду на Круповках, то куплю собі біленькі перчаточки. І поки буде достатньо. Можна без сумку, ну, не знаю. Пальта поки не буде, поки відставляється. Ну, со временем я не перечу. Я думаю, що якщо попадеться десь щось інтересне, то буде. Ще що можу сказати. Значить, нам треба купити Вовику курточку, тому що в нього курточка не очень красива. І я планую йому купити. Він, звісно, категорично проти, я ніде не хожу, мені не треба, в мене є ще тепле, ну не хоче. Ну, ми вже з Лідою вирішили так, що будемо брати, як він і не знатиме. Як уже принесемо, готово тоді. Отправляє машину на ремонт, там щось у нього треба було якусь опору міняти. Коли міняв скати, йому сказали, що треба якусь опору поміняти. І це його мучило. І він заїхав на станцію техобслуживання, посчитали йому запчасті, роботу, все, що треба, буде стоїть десь 500 злотих, 520. На п'ятницю на 8 годину буде відганяти. Утром отжене машину, сам піде пішочком на автобусі, поїде на роботу. Я Богдана пішочком одведу, заберу. І в п'ятницю нам зроблять машину. Бо приїжджають до нас гості на Новий рік із Запоріжжя, то треба буде поїхати їх зустріти, щоб машина була в нас на чеку. Так, що ще вам розказати? Ходила вчора за Богданом і йшла пішки дуже довго. Раненько вийшла, погода хороша, якось воно на низ хорошо йдеться. І я встретила таку історію. Прям історія перед глазами. Я йду на низ по правій стороні, по лівій стороні мені назустріч йде жінка, тільки через дорогу, машина між нами. Іде жіночка, на вулиці йде сніжок, мокрий, сирий такий сніг.
Біжить жінка з колясочкою. Я зробила таке своє определення, вывод, що їй років 50, може до 55, отакий возраст. Бабуся коте колясочки дитину, намотане одіяло, і вона спішить, вона з длинним волосом, світлий длинний волос з хвостиком, і вона спішить, мабуть, в магазин. Кросовки, легко одіта, в якійсь жильоточці. Так собі жіночка біжить, а налегке. Легко дуже, вона йде під гору, я йду на низ, вона йде мені назустріч під гору. І я собі подумала, це, ну, просто йде людина і щось треба в голові крутити. І я собі подумала, чи є в цієї жінки проблеми які-небудь? Все время ж я думаю про свої там якісь, як їх вирішувати, як ми будемо далі жити. От все время я оце задумуюся. І коли дивлюся на людей, я себе представляю, думаю, чи є в неї, от стараюся ввійти в <laughs> її шкуру, думаю, є в неї вопросы якісь, є в неї якісь нерішені проблеми? Є, звісно. Думаю сама собі, вспіла, це за секунди діло, вона пробігла, і я собі думаю. Є у неї, звісно, питання, тому що дивишся другий раз біля магазина, жінка така живенька собі все, вона на машині під'їхала, забігла в магазин, скупилася і побігла. І в шапочці, і в сапожечках. А ця біжить у кросовочках, без шапочки, в жильоточки, по дощі, з колясочкою, по снігу мокрому, з колясочкою, з дитиною біжить у магазин. То, навірно, їй би хотілося сісти на машину і поїхати на машині, навірно, їй би хотілося не так срочно треба бігти в магазин цю минуту, коли йде на вулиці сніг і сырость. Ну, у неї є якісь у неї є недоработки, щось у неї не, якийсь нестаток фінансів, я думаю. Я думаю, цій сім'ї якийсь невеличкий недостаток фінансів. Я не кажу, що вони бідствують, я не кажу, що вони бідні, але в цій сім'ї я побачила недостаток фінансів. І тут же напроти, по моїй стороні, з двору з правої сторони виходить чоловік. Чоловік старіший за неї набагато, ну, йому може 60, а може і за 60. Худенький, худенький, і дуже-дуже гарно одітий, шапка на ньому така хороша, обув кожана. Бо я була од нього, він вийшов метрів за 200 до мене, ну я його догнала. Коли він вийшов з двору, я ще не могла оцінити, як він одітий. Ну, одітий він по сезону. І коли він вийшов з двору свого, то він дуже важко ставав на ноги. Він на одну ногу, він на другу. Йому було так важко, що аж я це почувствувала. От мені стало важко, як він, чи він тільки розійдеться, потім буде йти, чи в нього якась болість, що він уже, ну, от так ходить. І ця картина мені в очах прямо До цього часу, до тепер. Думаю, дві різні людини. Людина в возрасті, він жив, навірно, образ життя в нього був зовсім другий. Тому що вийшов з гарного будинку, вийшов гарно одітий, по сезону, тепло. Але в нього нема здоров'я, нема здоров'я зовсім. І він теж іде в магазин, і він теж жива людина, він іде, він якось старається. А та дівчина, жіночка молода, вона теж уже не молода, ну, у неї, може, якісь проблеми фінансові, але точно зі здоров'ям все нормально, бо вона так ішла скоренько під гору. Та я зробила вывод, що, мабуть, хай буде здоров'я, енергія і все остальне, то хай трошки будуть якісь проблеми фінансові. Бо фінансові, якщо в тебе є гроші, купиш хороші сапоги, купиш хорошу куртку, все купиш. А якщо нема здоров'я, то ти дуже больно стаєш на оцю боль, стаєш важко на ці ноги і важко йдеш. І, мабуть, якби в нього було в того чоловіка здоров'я, то він би стрибнув у галоші в які-небудь, спортивні галоші та побіг би в спортивних штанішках у той магазин, як побігла та жіночка. Ой, але ж він, навірно ж, работав добре, вграв ті ноги, вграв те здоров'я, надбав усе, що треба, а на старості літ все стирається, все вбирається, з собою нічого не возьмем, карманів з собою ніхто не дає. Так що треба берегти, мабуть, своє здоров'я, треба трошки обращати внимание на те, куди ми спішимо, чим ми займаємося. Я це розказую, мабуть, для того, кажуть на польській мові, коли учу польську, так кажуть, що ви не заучуйте, а ви на практиці, ви употребляйте слова там, де вони вам потрібні. Не мовчіть, не замовчуйте, а на практиці употребляйте, і тоді буде набагато більший результат. Так я це проговорюю сама для себе, тому що розумію, що все время спішим, кудись спішим, щось нам треба вхватити, десь нам треба врвати. В итоге, скільки в нашому житті, в нашому з Вовиком за 35 років совмісної житті, скільки в нашому житті було різних потерь. Не було в нас потерь, кроме похоронів батьків, самих рідних. Тяжкого не було. Ну, було батьки саме тяжче. Але в людей буває ще гірше.
Вовик подзвонив всегда в самый ненужный момент. Подзвонив отчитатися кое-які діла і отвлек мене від мысли. Так що я думаю, що, наверно, не треба нікуди спішити. Розказувала, скільки в нашому житті було таких потерь. Я зараз не про людські там батьки, все, а про те, скільки ми жили, дбали, наживали, а потім це все тіряли, а потім переїжджали. Коли переїжджає, теж все оставили почти даром, купили нічого, почали, опять уїхали. Це все стреси, це все нерви, це все здоров'я. А потім, коли вже все це здоров'я, яке не лічиться, нервні клітки не восстанавлюються. Бо в свої 29 років я була в психіатричній лікарні, 40 днів я лічилася, потім через рік ще раз лічилася. І, мабуть, треба було лічитися кожен рік, щоб було здоров'я, щоб було все нормально. Зразу я боялася, казали, страшно, але потім я поняла, що це треба. Ну, це вже історія слідуючого дня. Сьогодні я буду з вами закруглятися. Сьогодні я, якщо є у мене там пару минут, зараз гляну, може, быстренько його смонтирую, уберу, що там я натикала, намикала, і виложу це відео. Все остальне, що буде, буде на вечір. Добавлю вечором. Не буде у мене духу на вечір, значить, завтра зустрітимося. Всім дякую за просмотри, всім дякую за лайки, за коментарі. Заходьте, хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім пока-пока. Всім миру, всім здоров'я, всім всього самого найкращого.